Здоров всім. <clears throat> Значить, ситуація така. Хочу поговорити про таку штуку, як лава лампа. От, оце є моя. Оця. От, а це є одної дівчинки, яка попросила її поремонтувати. Ситуація така. Власне, є один варіант, який можна з такої от води, тобто замість такої води зробити прозору чистеньку. Ситуація дійсно є проста. Але що хочу показати. Це от, власне, от так як воно зараз є. Пізніше скину фотографії до того, як це було. От, на відміну від моєї лава лампи, тут збереглася оригінальна кришка, яка просто-напросто сіла на клей. Ну і я, наприклад, не бачу зараз потреби її розгерметизовувати і ставити якусь іншу. От, власне, в мене кришечка від горілки. Плакуча Іва називається. І, в принципі, воно теж працює, все якби нормально. От. Як бачите, і одна, і друга лампа, вони, в принципі, є робочі повністю, без яких-небудь проблем. Тобто працюють вони, в принципі, ідеально. От. Я їм дав трошечки остигнути, ну, але якщо почекати там хвилини 2-3, то вони почнуть працювати. От, оця вже починає потихеньку підніматися. От, а була отака водичка, в принципі, як в мене, так і в оцій лампі. Все поміняв, все якби працює, все якби непогано. Це от друга. От, якщо в когось так само є такі от лампи і ви от не знаєте, що з ними робити, якщо от вода дійсно отака от мутна і ви не бачите фактично через неї воску, ну то звертайтеся, будемо щось думати. От, до речі, оця вже піднімається, як бачите, вона була більше розігріта. Тобто воно, в принципі, от працює. Піднімається вверх і падає вниз потім. От, тут ще трошечки вона теж почне підніматися. Можна, в принципі, її помити, бо вона вже трошки брудна. Ну, скажу так, віск не виливається, все, в принципі, добре. От, як бачите, все гарно пішло. Ну, тут треба ще чекати. Ну, але загалом, якщо в когось є така проблема, можете звертатися. Поможемо. Ну, все, щасливо.